Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, а це означає, що ми з Женєю де? На ринку!
¿Qué pasa? А, на ринку, так.
<laughs> На ринку, кажу, де ми? Нісперос тут 1 кілограм 3 євро або 2 кіло за 5. Аранданос 3,95. Оферта манго 3 євро. М'якеньке.
О, есть мягенький.
Оце йде м'якеньке.
Ah, esto, un kilo 10 euros, ¿eh?
Це сливи, але немає ціни. І 2,95 за пів кіло полунички.
4 cuarto, un kilo 10 euros.
Як завжди, ми лежали, лежали і згадали, що може треба нам помідорів купити, огірків. Коротше, зірвалися і побігли. А що немає вже тут нічого?
О, бач, поліція дань збирає рекет.
Я тут. Ой, поліція. Женя каже, може купимо якихось фруктів.
Фруктів.
Я люблю дуже абрикоси, крижовник. Крижовник якось по-іншому українською мовою, вибачте.
А кванто спера було? Не, ніспера.
Нісперос кілограм за 3 євро.
А тут євро 50.
Ну там гарненький.
Ну нічого.
Хочемо взяти нісперос.
Давай ніспересі візьмемо.
Ну давай візьмемо, давай трішки навибираємо. Нісперос.
Дай більше візьмемо.
Полуничку ні. Може, манго. І я б хотіла ківі, наприклад. Я люблю такі кислі фрукти. Тут по євро 50 за кілограм. А я хочу подивитися помідори. Помідори. Зараз якісь тут візьмемо, напевно. Ці по євро. Раф.
La rica fresa, a 2,50 el kilito de fresa, a 2,50 el kilito de fresa.
Ми вирішили взяти все ж таки <laughs> полуничку. Сандія. А кавунчик євро 80 за кілограм.
Хочеш так капусту, ні?
Ну.
Візьму. Не хочеш пожарити? Посмажити?
Та, блін, питаєш у мене на відео.
<laughs>
Я не можу сказати, що я не хочу, а я не хочу. <laughs> Ну, давай візьмемо, але я не знаю, скільки коштує.
Я знаю, я спитаю. ¿Cuánto vale? Perdón, ¿cuánto vale?
2 euros. 1,80 si quiere.
1,80?
1,80 la pieza.
Та ні, тут дуже дорого, по євро було.
Так.
Угу. Їжте самі. Ще й готувати. Якби смажена за євро 80, то добре. Чи за 2. Грушка. 2,50. Яблучка.
Сливки любиш?
Блін, а де той час, коли яблучка по євро також були? Вже євро 90.
Не знаю.
Сливки. Та 4,50. Ти що? Ми приїхали, щоб зекономити. <laughs> Розповідай.
Дуже добра картопля.
Ми не знаємо, добре чи ні.
Це вирізай.
Чого?
<laughs> Ні о чому просто.
Та ладно, ні, ну чого ні о чому. Ми купили картоплю 4 кілограми за 2 євро.
50 центів євро.
Ну, чого ні о чому?
Фу, блін, кіло. <laughs> Що це?
Диви, отак люди не знають, що такі дешеві ціни є на ринку. Це вже там завершувався, ну, його продажний цей процес, <laughs> вже там нічого не
І непогана картопля така, да?
Непогано так, бо ми минулого разу купили тут, і вона була дуже водяніста. Коротше, ми робили з неї водяна.
Водяна.
<laughs> Ми робили з неї пюре, і вона була дуже така рідка. Мені не сподобалось. Коротше, цього разу ми взяли, нам здається, що дуже класно. Я ще...
Розкажи, яка спека сьогодні.
Так ти розповідай.
Ні, не хочу.
Ні. Не хочеш.
Я не фотогігієнічний.
То як Аліса завжди так каже, мене покажи, мене покажи. Так і ти скажи, скажи. Дуже спекотно, бо мені не скажеш, бо я, напевно, тільки в червні роздінуся. Але ж, ну, спекотно, прям, напевно, 20. Та на сонці всі 30, може й більше. Жень, це ж тепер, щоб виїхати, треба щось купити в Алді?
Ну так. Зараз сало візьмемо.
А, ну ми ж взяли картоплю, Женя хоче розрізати на половинки і запекти з салом. Таке будемо робити. А де машина наша? <laughs> Оці великі машини тут поставали, нашої не видно. <laughs> Це вже 2 години дня. Всі їдуть на сієсту. А? <laughs> Їсти, їсти.
Так. А ми куди? До товариша? На Радлер? Чи на каву?
Та я вже кави напилася сьогодні. <laughs>
Значить, Радлер будемо пити.
Щас вип'ємо. Та й поїдемо додому готувати. Також обід.
Розкажи, що ти хочеш? Як ти хочеш приготувати, типа, кораблик?
Ти вже
Ти знімеш, а?
кораблики? Ну, якщо на кухні.
Так, ти готуєш.
Якщо на кухні нікого не буде. Ну, або якщо ти зі мною підеш і будеш знімати. Може так.
Добре, оце ти береш на камеру, кажеш. І що мені тепер?
<laughs>
Сказати ні?
Ні, не кажи ні.
Відмовляти?
Ага.
Підписникам твоїм?
Ми подумали, що ми картоплю відваримо половинки, а потім обгорнемо,
Ні, спочатку сиром присипемо половинку, вже відварену картоплю. Напів відварену, не треба прям.
ну, напів так.
Присипемо сиром. Сиром. <laughs> Це типу на іспанській мові.
Присипемо сиром.
Так, сиром.
Сиром.
І завернемо в бікон. Ми вже купили нарізаний бікон.
Ага.
Достань з пакету, якщо хочеш.
Звичайно, хочу. Ось такий ми бекон купили.
Та переверни, там не видно ж з цієї сторони.
А, <laughs> сам бекон.
Краще.
Ось такий. Обгорнемо кожну картоплю, половинку картоплі і потім запечемо в аерогрилі. А ще купили ми дуже смачний сир.
З трюфелем.
Ну, не видно тут сам трюфель. <laughs> Дуже смачний, такий він як
Трюфелі такі, типу, як може видно, оці.
полосочки чорні.
Так. Але ми їли до цього сир такий, типу, як з родзинками, да? Трюфель такий. Як порошочок був.
Ну, точечки такі були.
Дуже-дуже смачний.
Угу. Ну, то в Меркадоні куплений, він, я вчора дивилась, він там.
Скільки коштує такий шматочок?
Оцей коштував 4 євро. 3,99.
Madre mía!
<laughs> Ну, смачний дуже. Хто куштував, от напишіть, смачний чи ні. І ще нам подобається ковбаска фует, також з трюфелем. Ну і взагалі я тут відкрила для себе цей трюфель. Не знаю, що ще подають.
Скоро будемо купувати просто трюфель.
Тут є в центрі, <laughs> тут є в центрі магазин, і там навіть набор є трюфеля і такі, я не знаю, просто така штука, яка розлущує, напевно, ну, цей, ну, якось почавити можна тією штукою, прямо в наборі такій дерев'яній коробці.
Трюфель натирається.
А, ну, може, тьорочка там була. Ну, я не знаю, там, короче, якась ще, какое-то еще приспособление і трюфель.
Що за кацапська мова?
<laughs> Тагля.
Я не розумію.
А як якесь ще приспособлення українською мовою?
Приладдя, я не знаю.
Отож, краще вже сказати, як знаєш. Бо поки зараз я полізу в перекладач, поки перекладу, вже, ну все, мисль потеряється. Вже як є. Мені написали, що треба залучати Алісу до кухні. І я скажу так, вона там буває проявляє інтерес, вона готує. Нещодавно там ми декілька разів навіть готували печиво. Їй це все подобається. Просто так як ми живемо в кімнаті і з нами живе ще багато людей, багато жінок, у нас там такий мам-совет на кухні, що вона соромиться виходити і щось там готувати. Звичайно, що сама вона не піде, це треба сама.
Сома.
Сама не піде. Треба, щоб я йшла з нею і готувала, тому буває там або млинці вона може допомогти мені робити, або печиво ось вона робила. Але щоб сама вона пішла, відкрила холодильник. Сама, та що ж таке?
Сома, що ти за сома?
Але так, щоб сама вона пішла, відкрила холодильник, щось приготувала або нагріла. Там у нас ще мікрохвильовка дуже високо знаходиться. Ну, коротше, є якісь нюанси, і з нами живуть ще діти. І вони також не готують. Ну, все мами роблять, тому що така ситуація, що ми живемо всі разом, і багато жінок, які готують, і завжди кухня зайнята. Тому діти зазвичай не готують. Ми готуємо їм, а вони, буває, нам допомагають. Розпаковка чек, що купили на ринку. Полуничка 2,50. Картопля 4 кілограми 2 євро. Сусідкам слухає музику. Огірочки євро 50. 2 євро за кілограм, ми купили це на євро 50. Помідорки на євро. Бекон. Сир показували, сир такий і сир такий Алісі в школу. Все.
ეს ალტია და რო ამოვდიოდი ჩვენ ერთი გაჩერება, მეორე, მესამე და აი ზუსტად მერე კაუჩში რო ვიყავით, იქიდან დავინახე მე ეს ეკლესია რა. და ძალიან მომეწონა და მერე ეს ფაქორები იყვნენ იქ ჩვენმა პატარა მოიცადე მე და
Трошки кисленько. Але смачно. Зараз Алісі з цукром зроблю. Давай, ну, ти будеш допомагати мені порадою. Щось. Все.
<laughs> Дує. Вона так швидко.
Just do it. Так небагато влізе сюди. Давай, ти будеш допомагати мені порадою, що мені треба. Спочатку сіллю або ось цією приправою. М?
Угу.
Як хочеш. Приправою присипемо?
Так, приправа.
Трохи чесночку.
Нормально.
Потім трошки олійкою. Трошечки.
<laughs> Ще якби пшикало.
Угу. Купила, блін. Все.
Так, ну на всі ж треба. Сир?
Угу.
А, не підготувалася. Це ти показуєш, що я так. Блін, що я також іноді готую, бо тоді як написали, що ти тут такий господар, все готуєш, а я не хазяйка. Ну,
Угу. Такі.
тепер давай показуй, що я також щось тут роблю.
Щось.
Щось. Можна було і помідор нарізати сюди, отак. Сир.
Ні.
Зараз знімемо відео, як не треба робити картоплю.
Як Аваков би сказав, позір.
Як?
Позір.
Що це?
Позор.
А, позор. Позір.
Позір.
Ні, я спитала в нього, не можна розмовляти обома мовами одразу, він каже, міжна. Так, що ж треба робити?
Угу.
Отак?
Попробую обгорнути. Хто знає. Мені здається, обгортати треба. Я можу принести зубочистки ще. Да?
Наче тримається, не? А ну.
Угу.
Давай став сюди просто. А треба попшикати цю поверхню.
Ні, ні, не треба. Зараз сало дасть.
Щось.
Щось дасть.
Жирок. Зараз би на природу шашличок. Цей помідорчик, огірочок.
Угу.
А наче процес йде швидше, ні?
Угу.
Зараз як наб'ю руку, тільки подавай.
200 градусів. На 6 хвилин поставимо. Ні? Картопля вже варена. Треба, щоб трошки засмажилась. І буде фініто.
Та що таке?
Фініто так тут. І фініто так там. Тож виложив всю вже картоплю. Ще одна залишилась. Все.
Так, ну що. Майже пройшло 5 хвилин. Оля доробляє другий захід. 5 хвилин пройшло, перевіряємо.
Щось там вже торчить. О, чого воно з'їжджає?
Воно.
Треба було все ж таки зубочистками. О, давай тоді ці зубочистками.
Давай зубочистками ці. Але я думаю, що досить.
Угу. Так.
Ось буде потім засохше вже. Так, я ось тут ще придумав цибульку підставити під сальце. Пробуємо так. Але Оля була проти. Так?
Так.
Угу.
Ну так, тому що дуже мало часу потрібно на те, щоб вона запіклася, і я переживаю, щоб цибуля не залишилась сира.
Поставимо 7 хвилин. Все одно це буде все їстівне.
Тоді, може, менше зробити градус.
Ні. Ні-ні-ні, менше не треба, вона буде просто паритися. Тут ще треба, можна поставити на 7 хвилин, я думаю. Можна б його було б не обгортати, а знаєш, зложити отак і зверху. Ну там в 3 рази.
Та можна вже.
Звернути і зверху поставити і зубочисткою.
Угу. Ну, вже як є.
І було б файно.
Ми наступного разу будемо так робити. Дай цей кусок, може, я докину, ні?
Та, і воно впаде, і будеш потім мити його, віддирати.
Угу. Ну, а як?
Ну все.
А куди його? Воно ж солоне дуже.
Все, 7 хвилин.
Яка в нас, що це вже? Обідовечеря?
Вже вечеря, ми не обідали.
Женя зробив салатик.
Угу. Салатик з сиром.
З сиром, огірок, помідор, сир, цибуля.
І все мілко нарізано, окрім помідор.
Окрім помідор.
Так. Угу.
Тут з цибулею картопля із салом, і тут же ж ми зубочистками це все тримаємо. А тут ні. <laughs> Все, куштуємо.
Зараз будемо куштувати. Ну що, поїхали, попробуємо. О, вже холодно.
А, це тепленька. А тут...
Так, я без цибулі, да? А ти цибулька.
У мене тут також немає цибулі. А що, одна була без цибулі?
Дрібненько. Смачно.
Угу.
Угу. Як це вже називається їсти перед камерою? Гамбанг?
Мукбанг.
А, мукбанг. Смачно. Давай цибульку.